Наступного виступу запрошуємо хор церкви Пресвятої Покрови «Благовість». У їх виконанні прозвучать колядки «Бог ся рождає», а також «Вифлеємі днесь Марія».
Сядемо до столу всі на святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, і на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні. І запалим свічі там попід хрестами, кому отсіяли зорі осяйні. Але їхня віра, їхня воля з нами нас не покидає в щасті і в журбі. То нехай колядки близькі і далекі у Різдво Христове злиються водно, як у небі в парі зоряні лелеки із чужих вернулись у своє гніздо.
Україна доти буде, поки ми єдині люди, не розділить москаль нас ні за долар, ні за газ, бо в сім'ї у кожній нині є Ісус і є Марія. Там, де хлопчик народився, там і Божий син сповився. А де дівчинка знайдеться, мати Божа сміється. Будемо ми ще багаті, ми щасливі в своїй хаті. Ворог нас не подолає, Бог ся рождає.
Подякою фестивалю нагороджується хор «Благовість», керівник пані Оксана Скочеляс-Петришин. Пані Оксана має гідне продовження, тож запрошуємо до виступу Марічку Петришин із піснею «На Різдво».